З нагоди 65-ї річниці перемоги представники обласної, міської та районної влад не могли оминути увагою тих ветеранів, які найбільше її потребують. Із побажанням здоров'я, довголіття та словами вдячності ювілейні медалі вручив пацієнтам військового шпиталю голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук. Лежачі хворі отримали нагороди просто у палатах. Вони дякували губернатору за те, що їх не забули, за опіку й турботу. Звісно, каже Сергій Рижук, подвиг, що його здійснили ветерани, неможливо забути та потрібно вшановувати, що й намагається робити керівництво держави.
Держава і в цьому році, що змогла, і вдвічі збільшила допомогу разову усім ветеранам війни. І, як мені доповідають, у нашій області одна із перших областей, що всім ветеранам виділили цю разову допомогу. І ми зараз здійснюємо ще ряд кроків, щоб поліпшити умови і життя, і лікування усім ветеранам. Просто не задля служби державної, не задля того, щоб відзвітуватися перед вищим начальством, а задля того, що ми, ваші діти, онуки, які сьогодні, так кажуть, правлять у державі, щоб ми відчували, що ми справді ваші діти.
140 медалей вручили мешканцям шпиталю, а його керівництву представники обласної адміністрації передали найсучасніше обладнання, що допоможе лікувати захворювання серця. Традиційно з подарунком завітали до установи і керівники міста. Вони вручили медперсоналу холодильник. Не бракувало на заході й теплих слів на адресу ветеранів.
У Бердичеві завжди любили, будуть любити і поважати ветерани Великої Вітчизняної війни. Сьогодні ми зранку в четвертій школі відкрили музей, ще один музей. І в кожній школі є музей Великої Вітчизняної війни. Вам бажаю напередодні свята здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, поваги від ваших близьких і рідних.
Наступним пунктом для привітань став геріатричний пансіонат. В актовій залі зібралися люди, які не з чуток знають, що таке війна, які пройшли тисячі верст, аби звільнити Україну та інші країни Радянського Союзу від фашистських загарбників. Самотні ветерани, які мешкають у пансіонаті, приймали на свій рахунок привітання від керівників області, міста та району. Ювілейні медалі та слова вдячності – це лише невеличкий відсоток від нагороди, на яку заслуговують ці люди, зазначили гості. Окрім медалей, мешканці пансіонату отримали й нову побутову техніку. А учні 8-ї школи підготували ветеранам Великої Вітчизняної святковий концерт.